Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Це спільний проєкт із сайтом Інформатор.ua. І сьогодні традиційно ми підбиваємо підсумки спортивного тижня. Поставте лайк та підпишіться на наш канал. Головною подією тижня став матч плей-офф кваліфікації на Євро 2024 між збірними України та Боснії і Герцеговини. Матч, як і передбачалося, вийшов складним для нашої збірної, але команда Сергія Реброва все ж таки змогла дістати перемогу. Попри те, що українці пропустили на початку другого тайму, вдалося виправити ситуацію. Ключовою подією став вихід на поле Романа Яремчука. Нападник Валенсії спочатку забив сам, а згодом віддав результативну передачу на Артема Довбика. Таким чином, збірна України вийшла у фінал кваліфікації плей-офф на Євро 2024, у якому зіграє проти команди Ісландії. Ісландці, своєю чергою, перемогли збірну Ізраїля. Цей матч відбудеться 26 березня у польському Вроцлаві. Ну а олімпійська збірна України з футболу під орудою Руслана Ротаня виступить на Олімпіаді у Парижі. Цього тижня відбулося жеребкування футбольного турніру на Олімпійських іграх у Парижі, і збірна України отримала своїх суперників. Наші хлопці зіграють проти команди Аргентини, а також Марокко. А третій суперник збірної України у груповому етапі визначиться пізніше. Це буде третя команда Азії. Таким чином, українські футболісти можуть зіграти проти Ліонеля Мессі. Справа в тому, що за регламентом олімпійського футбольного турніру до заявки потрапляють гравці віком до 23 років включно, але кожна збірна може дозаявити до трьох футболістів віком старше ніж 23 роки. Таким чином, якщо Ліонель Мессі захоче виграти олімпійське золото, то він може поїхати на Олімпіаду у складі збірної Аргентини. Тим часом оргкомітет Олімпіади у Парижі максимально готується до цієї події. Як відомо, старт Олімпійських ігор заплановано на 26 липня і вони триватимуть до 11 серпня. В Олімпійському селищі зараз киплять роботи, все в стадії такого міцного приготування до ігор. Ну а оргкомітет тим часом вирішив підтримати давню традицію та закупити 300 тисяч презервативів для Олімпійського селища. Оскільки влітку в Парижі будуть 9 тисяч спортсменів з різних країн, то відповідно організатори Олімпіади вирішили, що треба подбати про їхнє здоров'я та безпеку. Загалом ця традиція не нова, вона бере свій початок з 1988 року та Олімпійських ігор в Сеулі. Саме тоді вперше засоби контрацепції роздавалися спортсменам в Олімпійському селищі. На минулих Олімпійських іграх взагалі діяли жорсткі обмеження через ковід. У Токіо було все, що завгодно: маски, респіратори, соціальна дистанція, тобто максимально спортсменів намагалися не зводити один з одним. Ну а ще Олімпіаду в Токіо можна згадати в контексті так званих антисекс-ліжок. Справа в тому, що японці робили тоді ліжка з картону, які могли витримати теоретично 200 кілограмів, але краш-тести показували, що це не завжди можливо.
Тому ця Олімпіада буде без обмежень, тим паче Париж – столиця кохання, відтак організатори подбали і про цей момент. А Міжнародний олімпійський комітет цього тижня ухвалив рішення, що нейтральні спортсмени з Росії та Білорусі не будуть присутні на церемонії відкриття. Їм дозволять відчути олімпійський дух, відчути атмосферу церемонії відкриття у Парижі, але стандартного маршу, як зазвичай це прийнято для усіх країн, для спортсменів з країн-агресорів не буде. І повернімося до футболу. Донецький «Шахтар» оштрафував свого таджикського легіонера Хусрава Тоїрова за ганебну поведінку у соціальних мережах. Вся справа в тому, що півзахисник поставив вподобайку в інстаграмі на новину про матч збірної Росії та збірної Сербії. Сподобалося Таїрову, що росіяни перемогли сербів в якомусь квазіматчі із рахунком 3-0. Клуб оштрафував футболіста на 300 тисяч гривень, як йдеться в офіційній клубній заяві, це його місячна зарплата. Ці кошти «Шахтар» пообіцяв спрямувати на потреби Збройних сил України. Але не лише Хусрав Таїров вляпався в неприємну історію із вподобайками щодо збірної Росії. Італійський футбольний клуб «Аталанта» прийняв спільний пост від одного з російських акаунтів, у якому йшла мова про те, що російський півзахисник «Аталанти» Олексій Міранчук забив гол у ворота збірної Сербії. Реакція з боку українців не змусила себе довго чекати. Вони прийшли в коментарі і накидали все, що думають про «Аталанту» у цій ситуації. Ну, а мабуть, треба виокремити коментар Руслана Малиновського. Цей футболіст виступав за «Аталанту» тривалий час і обмежився коротким і лаконічним висловом італійською мовою: «Ганьба вам». Ну і наостанок про приємне. У червні, як відомо, збірна України зіграє кілька товариських матчів. Про суперників ми вже розповідали минулого тижня, це збірні Польщі та Молдови, а цього тижня стало відомо, що до них долучиться ще й топ-збірна. 3 червня збірна України зіграє проти збірної Німеччини. Як відомо, німці приймають чемпіонат Європи 2024, відповідно, вони не беруть участі у кваліфікації, і весь цей час, поки триває відбірковий період, німці грали товариські матчі. Ось один із таких матчів напередодні Євро 2024 німецька збірна проведе із збірною України. На цьому у нас все. Ось таким вийшов цей спортивний тиждень. Напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше, а також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.